ВІРТУАЛЬНЕ ДЕМО – це ваша гарантія впевненості перед покупкою. Мене звати Котовська Анастасія, я сертифікований тренер бренду Zemits, і сьогодні я вам покажу, як працює ВІРТУАЛЬНЕ ДЕМО. Нова унікальна послуга, яка є абсолютно безкоштовною, але максимально корисною для вас. Отже, що таке ВІРТУАЛЬНЕ ДЕМО? Це повний огляд апарату, який вас зацікавив, в онлайн режимі. Для цього сертифікований тренер Zemits з будь-якого месенджера в зручний час проведе для вас демонстрацію та дасть відповіді на всі питання. А ось і час для наступного віртуального демо. Добрий день! На цьому віртуальному демо ми розберемо всі нюанси використання апарату, який функціонал він в собі поєднує, як правильно його налаштовувати, які процедури ви зможете проводити, які протоколи зможете пропонувати своїм клієнтам. Також розберемо його комплектацію, ви дізнаєтеся середню окупність апарату, а також яких результатів взагалі чекати вам та вашим клієнтам. Як потрапити на ВІРТУАЛЬНЕ ДЕМО? Все дуже просто. Спочатку оберіть апарат, який вас цікавить. Зв'яжіться будь-яким зручним способом з менеджером або залишайте плюс під цим відео. Оберіть з менеджером зручний для вас час і все, ми зустрінемося з вами онлайн.